Нащадками одвіку, батьками, дідами замовлена воля і щедрість полів. Моя Заліщанщино квітне розмаєм на древній святій українській землі.
Настирність і поступ в труді і в творінні, з ланів придністровських плодів запашних несуть крізь віки у новітні поріддя твої, Україно, вже дочки і сини. Ми горді за тебе, Заліщицький краю, бо ти наша сила і доля свята. Ми працею, співом тебе величаєм, і хай твоя слава по світу луна.
Історія Заліщик сягає глибину століть. Ще в далекому 14 столітті на березі Дністра виникло поселення, яке з роками перетворилося в один із центрів торгівлі, ремесел, розвитку господарської діяльності. 1340 рік – це дата, від якої розпочинає свою історію поселення Заліщики, і за майже сім століть історії поселення, яке згодом перетворилося в королівське місто, відбулося надзвичайно багато різноманітних, цікавих, трагічних і знакових подій. Цікава і захоплююча і політична історія міста Заліщики, яке формується на землях Старих Заліщик, бо поселення Старі Заліщики, село Старі Заліщики існувало на той час уже кілька століть. У середині 18 століття, в 1750 році, цю дату нам засвідчує Печатка, королівська печатка міста Заліщики, Заліщики стають міським поселенням і, власне, в період 1750-1769 років відбувається розбудова міського поселення Заліщики, коли з ініціативи і завдяки фінансуванню королівської казни це дідичне поселення, тобто успадковане тодішнім польським королем Станіславом Августом Понятовським, поселення починає розбудовуватися і виникає місто Заліщики, яке формувалося на протязі цих років, перш за все, завдяки великій праці українських селян, працівників, ремісників, яких було багато в околицях Заліщик, в сусідніх селах і тодішнього Заліщицького округу, і сусідніх з ним, які працювали на розбудові цього міста. Завдяки колонізаційній політиці, яку здійснює польський королівський уряд, на ці землі прибуває і частина ремісників німецьких, польських, котрі приносили сюди певний досвід нових ремесел, котрі ставали тим осередком фахової ремісничої діяльності. В історії Заліщиків багато цікавих сторінок, пов'язаних із політичною історією того часу, оскільки поселення, місто знаходилося на перетині і торгових шляхів, і займало вигідне стратегічне становище. Тож тут, в Заліщиках, зокрема у так званому палаці Бруніцьких, який зберігся до наших днів, у 18 столітті зупинялися і тривалий час перебували і відомі дипломати того часу. Цікавою сторінкою в історії міста є і діяльність масонської ложі. Так, Заліщики були в переліку тих небагатьох ряду українських міст, де було створено масонські ложі. Зокрема, це була ложа золотого мистецтва.
Дуже знаменною сторінкою в історії Заліщик є діяльність української інтелігенції в першій третині ХХ століття, починаючи від існування, функціонування учительської семінарії, зокрема в період, коли її керівником був Осип Степанович Маковей, 1913-1925 роки, національно-визвольні змагання періоду 1917-1920 років, коли на початку червня 1919 року Заліщики на короткий час стають місцем для перебування уряду Західноукраїнської Народної Республіки, і в нашому місті Євген Петрушевич отримав повноваження диктатора Західноукраїнської Народної Республіки. В місті Заліщики проживало дуже багато відомих людей, і в міжвоєнний період Заліщики стають відомим курортом. Тобто історія нашого міста стала своєрідним літописом, який відображав життя.
Заліщики зачаровують з першого погляду своєю неповторною красою, широкими просторами та шумом хвиль. Люблю своє місто в Дністровім намисті і велич ріки, що тече крізь віки, і свіжість ранкову, буденну й святкову, й ошатних каштанів квітучі свічки. У Заліщицькій центральній районній бібліотеці відкрита постійно діюча книжкова виставка «Мій край – куточок серця України». Тож запрошую перегорнути сторінки книг даної теми, які представлені на книжковій виставці за такими розділами: «Відкрий для себе рідний край», «Наддністров'я, барвінковий краю, мого родоводу ти колиска», «Літературні обрії Заліщанщини», «Як слова мелодія, мова струни, на аркуші неба рядки посивілі» і поринути у світ минулого, яке тісно пов'язане із сучасним, бо сучасне завтра стане історією і вічно житиме у серці нашого народу.
Перший розділ книжкової виставки «Відкрий для себе рідний край» розкаже про важливі події з історії міста Заліщик. До вашої уваги книга Петра Сіреджука «Першовитоки». Це нариси історії заселення Заліщанщини від найдавніших часів і до сьогодення. В роботі використано велику кількість архівних матеріалів, а також праці вітчизняних та зарубіжних істориків-краєзнавців. Книга розрахована на фахівців-краєзнавців. «Заліщицька земля в спогадах емігрантів». До книжки увійшли статті, спогади, нариси, статистичні матеріали, що були опубліковані в історично-мемуарному збірнику «Чортківська округа». Книжка також містить багато недоступної раніше інформації, насамперед про українських січових стрільців, про українську Галицьку армію, про УПА, а також про товариства «Січ», «Сокіл», «Просвіта», «Союз Українок». І буде цікавою ця книга всім тим, хто цікавиться історією рідного краю. Василь Верига написав книгу «Там, де Дністер круто в'ється». Василь Верига є уродженцем Заліщицького краю, дійсний членом НТШ, історик. І ця книга – це свого роду студія-монографія про учительську семінарію в Заліщиках, історія якої дуже тісно пов'язана із відомим письменником, педагогом Осипом Маковеєм. Особливо цінним є те, що інформації Василь Верига збирав від колишніх учнів-семінаристів. І доречно буде згадати, що Василь Верига, він не тільки наш краянин, але свою середню освіту він здобував у стінах Заліщицької семінарії. Ось така історія рідного народу з досвіду пошукової роботи бібліотек Заліщицької ЦБС по відтворенню історії рідного краю. Цікаві факти про місто Заліщики ви знайдете у краєзнавчому нарисі, який носить назву «Заліщики». Хочу зачитати такі рядки. Кожному, хто приїжджає сьогодні у Заліщики, місто дарує неповторні краєвиди, гарний настрій. Місто жаху, яким бачив його Джін Рід, стало містом сонця, садів і квітів, містом, яке впевнено крокує у свій щасливий завтрашній день. Заліщицький районний краєзнавчий музей випускає науково-краєзнавчий літописний збірник Заліщанщини «Гомін віків». У цьому збірнику поміщено дуже багато статей по археології, по етнографії. Також розкриває цей збірник важливі доленосні події з історії міста Заліщик та Заліщицького краю, а також про життєвий і творчий шлях відомих людей Заліщанщини та нашого краю.
Єжи Стемповський «У долині Дністра». Цю книгу із польської мови зробив переклад Василь Лопух. Василь Лопух є дійсним членом НТШ. На даний час він проживає в Америці, громадський діяч. І що цікавим, це те, що Василь Лопух, він випадково відкрив для себе цього польського письменника, коли працював над веб-сайтом «Заліщики, фото та відеоархіви». І, працюючи над сайтом, він побачив цю книгу польського письменника і захотів зробити переклад з польської мови для того, щоб заліщани мали можливість ознайомитися із таким чудовим виданням. Михайло Сопилюк та Микола Бачинський написали книгу «Заліщики. Роки, події і люди». Михайло Сопилюк – відомий історик, вчитель, педагог, дослідник краю. І у цьому виданні подано розгорнутий опис становлення і розвиток Заліщик від найдавніших часів і до наших днів. Висвітлено також основні періоди формування поселення у контексті суспільно-історичного розвитку краю. В цій книзі також використано дуже багатий ілюстративний фотоматеріал, і книга розрахована на широке коло читачів. Ще одна книга Михайла Васильовича – це «На переломі століть». У цій книзі розглянуто історію становлення і розвиток фахового навчального закладу в Заліщиках від городничої школи до агроколеджу. До 25-ї річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля Михайло Сопилюк видав іще одну книжку, яка носить назву «Церква Покрови Пресвятої Богородиці в Заліщиках». Це передісторія і 150-ліття служіння. Розкриває основні сторінки історії становлення і розвиток храму від найдавніших часів і до наших днів. Зовсім нове видання Михайла Васильовича Сопилюка та Миколи Бачинського – це видання 2020 року «Становлення міста Заліщики в середині 18 століття». У виданні на основі дослідження документів Головного архіву актів давніх у Варшаві та використано опубліковані джерела і наукову літературу, описано діяльність і розбудову та становлення міста Заліщиків в 50-х, 69-х роках.
Інший розділ книжкової виставки «Наддністров'я, барвінковий краю, мого родоводу ти колиска». Тут зібрано усі книги про села нашого Заліщицького району. Тож запрошую усіх бажаючих ознайомитися із книгами даної теми. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не годен пошани. Ці слова належать Максиму Рильському.